Роблю латіна мейкап на своєму українському обличчі з блакитними очима і світлим волоссям. Минулого разу я вже робила кокетний макіяж. Це серія відео, де я приміряю на себе різні макіяжні естетики і підбираю найбільш підходящі. Щось сердечко мені підказує, що сьогоднішня естетика точно не моя. Для цього макіяжу треба дуже виражені темні брови, тому я взяла темніший олівець, ніж зазвичай використовую, і найщільнішу тональну основу. Звісно, бахкаю багато пудри, обличчя має бути прям матовим, і на цьому етапі мені вже здається, що це якийсь макіяж дві тисячі шістнадцятого року. Додаємо багато контура, бронзера і хайлайтера. Рум'яна нам сьогодні, на жаль, не знадобляться. На очі додаю тепло-коричневий відтінок і бахкаю чорні стріли. Зовсім трошечки туші і беремо найбільші накладні вії, які у вас є. В цьому макіяжі це прям обов'язково. Губи, звісно, теж матові, тому я додаю контурний олівчик і нюдову помаду.